How many finger on two hand? How many finger on two
В ігровій формі щодня проходять заняття у дитячому хабі «Теплі долоні». Це урок англійської мови. У старшій групі разом із однолітками вже понад півроку уроки англійської відвідує Дар'я Смаковська. Влітку двадцять другого року дівчина виїхала із тимчасово окупованого села Борисівка Приморського району. В окупації навчатися було майже неможливо, каже Дар'я, тож у хабі надолужує втрачені знання.
В школі в нас е, друга програма, яку я зовсім не знаю, а тут е, мені поясняють е, ну, на- програму, яку я ще не знаю.
Мабуть, легше вдається. Нам дуже подобається, це, ну, неперевершено. Діти займаються, діти навчаються. Ну, е, в зв'язку з війною вони не мали змоги навчатися англійською вдома, бо вчителі ж то уїхали, то перейшли на сторону ворога. А так тут вони наверстали, як скажуть, всі свої знання, і я надію, що і, і далі ми будемо відвідувати, і нам все тут подобається.
За рік з моменту заснування освітнього осередку для внутрішньо переміщених дітей, а також їхніх батьків, освітній процес тут повністю перевели у розважальну форму. За словами педагогів, це відкриває нові можливості не тільки вкладати нові знання дітям, але й відволікти їх від подій, які провокують стрес.
Працювати з діточками, розвивати їхню творчість, розвивати розумово, гратися. Ми, ми вчимося, навчаємось граючи. Ми малюємо, трішечки співаємо, трішечки танцюємо, розповідаємо казочки, о, драматизації казочок. Ми рахуємо, читаємо по складах, але це все на килимочку. Це все так в ігровій формі.
Для того, аби емоційно розвантажити дитину та подолати травми, завдані війною, у хабі проводять арт-терапевтичні заняття із психологом, а також за можливості вирушають із дітьми на екскурсії та влаштовують відпочинок на природі.
Створюємо різні там виїзні заходи, майстер-класи, пікніки. Намагаємося періодично вивозити дітей в інші локації, щоб вони бачили, що своїми очима, що крім місця, де вони живуть, і Запоріжжя, в світі є ще багато чого цікавого. Ми возили дітей в Дніпро, в планетарій. Це їм дуже сподобалося. Ну, останнє другого травня ми проводили в хабі майстер-клас по, по розмальовуванню писанок.
Рік тому у хабі «Теплі долоні» навчалися діти Приморської та Софіївської громад. Нині ж заняття відвідують близько ста п'ятдесяти дітей із Пологівського та Бердянського районів. Це, зокрема, вимушені переселенці з Токмака, Молочанська, Чернігівки та Бердянська.
Було багато сподівань, і я хочу сказати, що вони не тільки от виправдались, а вони зробили ще більше, ніж навіть планувалося. Дуже багато роблять для підтримки внутрішньопереміщених осіб, і особливо наших діток. То це мешканці і Приморської громади, і Софіївської громади, і Бердянського району.
Дуже багато розвиткових проєктів для дітей, тобто дітки можуть в достатньо безпечних умовах отримати додаткові знання.
За цей рік було зроблено дуже багато. Понад сто дітей щонеділю безкоштовно отримують заботу і знання.
Працівники хабу «Теплі долоні» нині готуються до Міжнародного дня захисту дітей. Для вихованців організують свято, яке відбудеться у залі незламного хабу. Захід проведуть спільно із громадською організацією «Ротарі». Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.